Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні важка гра, багато емоцій, багато боротьби. Що скажете в цілому по цьому матчі?
Е, команда суперника така, що нав'язує боротьбу. Я вважаю їх такими найбільш, е, ну, вони е, грають з найбільш бійцівськими якостями. У них такий силовий футбол. Е, вони, я так розумію, вже давно одною командою грають, е, одні і ті ж люди зіграні. Е, ну, якісна команда, якісна команда. Ми налаштовували, що буде нелегко, буде важко. Ну, якби так і відбувалося.
В другому таймі були такі моменти, там і підкати, і такі розмови неприємні з обох сторін. Ось чому такі емоції вони на перший план вийшли більше, ніж, ніж футзал?
Так це ж якраз і є наш український футзал. Це ж круто, що є такі емоції. Футбол без емоцій неможливий, футбол без підкатів неможливий, без е, розмов неможливий. Футбол — це і є емоція, без емоцій не можна і грати. Якщо будемо грати без емоцій, для кого, для чого ми тоді граємо? Футбол якраз для цього і є, щоб
По своїй, по своїй грі, що скажете, в принципі, привчили вболівальників забивати по сорок м'ячів там за сезон, десь сьогодні трошки менше, ось чому так?
Та не було такого, щоб я забивав сорок м'ячів. Е, та що по своїй грі? Команда, команда ж віддає, я забиваю, якщо є можливість. Ну, це все завдяки команді.
Така е, ситуація така щільна в верхній частині турнірної таблиці, але попереду альтернатива. Ось як думаєте, за рахунок чого команда Миколи Костенко так відірвалася від всіх?
Так, команда Микола Костенка завжди лідирують. Секундочку, оп, я в воротах, все нормально. Е, команди Миколи Костенка завжди лідирують, якби, ну, молода команда, всі теж молоді, але амбітні, біжать, якби, ну, за рахунок швидкості, от взяти той же Скаяп, вони також молоді, і за рахунок швидкості ще покусають, погризуть галіностопи багатьом командам.
Влітку вас запрошували в команду Lifecell з пляжного футболу. Ось е, що там замовили, чому не підійшли, там чи підвели команду серйозно?
Та я... <laughs> не було часу для пляжного футболу, якщо чесно. Тому і, на жаль, якби вроді і погодився, але я зразу президенту команди казав, що не, не завжди буде получатися приїжджати на ігри, тому, на жаль, так.
Вам дякую.